Чути часто, що український контрнаступ не вдався через те, що ми сильно вперлися в захисну лінію Суровікіна, яку вони там дуже довго викопували, і через це ми мали великий клопіт з цим. Чого зараз?
А чому в нас немає такої лінії?
Ось я ж про що? Чого зараз не вистачає? Нам тракторів не вистачає, нам що, грошей не вистачає, людей не вистачає.
Тракторів, екскаваторів,
Чого не перекопано все отак по діагоналі?
всього. Всього, абсолютно всього. Трактори, екскаватори на фронті – це є шалена цінність. Там, де ми...
Ну, я бачив нещодавно Порошенко 5 штук відправив, чи скільки там, я не пам'ятаю, тягач здоровенний стояв з цими тракторами.
Та там кілька в один напрямок, кілька в другий напрямок, але питання в тому, що блокували передачу екскаваторів, які вже стояли, бо знову комусь там мулі, аби не Порошенко.
Міша.
І це речі абсолютно... Мої колеги зараз були на ще одній точці, кажуть, що загальна ситуація ніби непогана, але відстають від тих темпів, тому що бетону немає. В Україні немає бетону, виявляється. І, ну, знаєте, я ніби це з іронією, зі сміхом кажу, але насправді це смішно, бо це трагічно. Це катастрофічно трагічно. Ну, чому не могло бути так, як це робилося в часи Порошенка, що кожний кілометраж закріплений за конкретною областю, і якщо керівник цієї області не пильнує, не заливається ці укріплення, не закриваються ці всі окопи, то його звільняють, призначають наступного. Це ж можна було зробити, але знову ж таки, я ж, напевно, верховний головнокомандувач собі думає, ой, так робив Порошенко, значить це точно погано, я не буду так робити. От, чесно кажучи, на п'ятому році оцього правління, аби не Порошенко, знову ж таки, що Порошенко гірше, ніж Путін, от я оцього не розумію. Це значить, що таки вавка в голові в керівництва держави.